Дуже смачний та цікавий варіант приготування м'яса разом з овочами, який класно доповнить вашу вечерю. Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я, Віка, і я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, тут дуже багато цікавих рецептів, які легко повторити у себе на кухні. І давайте переходити до нашого відео. Сьогодні ми приготуємо щось дуже цікавеньке, яке я дуже часто бачила в себе в інстаграмі та тіктоці, а саме стейк з капусти. Мені було цікаво повторити цей рецепт, тому я його повторила і хочу поділитися з вами своїм досвідом. А для цього рецепту нам знадобиться в першу чергу сама капуста. Беріть молоду, у мене маленька, приблизно сімсот грам. Для зручності в описі під цим відео я напишу всі інгредієнти як для такої меншої, так і для середньої капустини вагою один кілограм. Також нам знадобиться курячий фарш, приблизно пів кілограма або сімсот грам. Я беру п'ятсот грам. Також нам знадобиться один помідор, а далі сметана та кетчуп. І наверх я ще натру твердого сиру. Тепер можемо переходити до початку приготування. В першу чергу нам потрібно нарізати капусту слайсами. В багатьох рецептах, які я зустрічала, нам радять різати товщиною один-два сантиметри. Але два і більше я не раджу, це буде загрубо і, мені здається, не так класно смакує, тому орієнтуйтесь приблизно на один-півтора сантиметри товщиною. Також не забудьте відрізати тверду частину капусти. Далі я беру деко і покриваю його або фольгою, або пергаментом. Беріть те, що у вас є. Змащую також олією і акуратно переношу всі шматочки капусти на неї. А поверх капусти ми будемо накладати так званий соус. Для цього нам потрібно змішати сметану та кетчуп або будь-який томатний соус, який у вас є. Якщо у вас така маленька капуста, як у мене, сімсот грам, тоді беріть дві столові ложки сметани з горкою та одну столову ложку кетчупу. Ще трішечки солі та перцю. Якщо у вас більша капустина, приблизно один кілограм, тоді я вам раджу брати три столові ложки сметани та одну столову ложку кетчупу з горкою. Гарно це все вимішую і акуратно намащую на кожен шматочок.
Після цього я переходжу до нашого фаршу. До фаршу також можна додати одну натерту цибулину, але у мене не всі її люблять, тому буду без неї. Додавайте спеції, це звичайно сіль та перець, і гарно це все вимішуйте. Тепер на кожен шматочок капусти викладайте фарш, так, щоб повністю покривалась поверхня капусти. А поверх фаршу я викладаю нарізані слайси помідору. Так виходить набагато соковитіше, смачніше, і я раджу вам обов'язково спробувати з помідором. Але можна і без нього, я собі зробила половинку на половинку. І останнім кроком я покриваю натертим твердим сиром. Зробіть це так, щоб вийшла запашна сирна шапочка на кожному шматочку. І ось як у мене вийшло, це вже виглядає дуже апетитно. І все, що у нас залишилось, це поставити випікатись при сто вісімдесяти градусах на сорок п'ять хвилин. І ось така смакота у нас вийшла. Це дуже смачно, швидко готується. Я раджу вам це приготувати, а подавати найкраще з картопляним пюре. Тоді воно все так гарно завершено. Підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях, як у вас вийшло, та ставте лайк на це відео, якщо вам сподобався цей рецепт. Всім смачного!